Сьогодні у нашому дайджесті. Роналду лідирує на першому місці за кількістю матчів на Євро та ще кілька цікавих досягнень португальця. Серхіо Рамос попрощався з Севільєю після оголошення про його вихід з клубу. Його ждуть в Саудівській Аравії. Лестер близький до призначення на посаду головного тренера колишнього наставника Челсі. Два гравці А П Л стали пріоритетними трансферними цілями Барселони на літо. Каземіро та Федеріко К'єза можуть стати гравцями Баварії. Реал та Баварія обговорять трансфер Девіса найближчим часом. Мюнхенці відкликали пропозицію захиснику про продовження контракту. Челсі готовий продати Мудрика після підписання Олісе. Арда Гюлера визнано найкращим гравцем матчу Євро двадцять чотири та рекорд дев'ятнадцятирічного гравця. День збірної, переліт з Мюнхена до Вісбадену та вечірнє тренування. Тож перейдемо до новин. Взявши участь у зустрічі першого туру групового етапу Євро двадцять чотири із Чехією, нападник збірної Португалії Кріштіану Роналду зміцнився на першому місці за кількістю матчів на чемпіонатах Європи. тридцятидев'ятирічний футболіст досяг показника двадцять шість ігор на Євро. В цей же час сорокаоднорічний центральний захисник збірної Португалії Пепе вийшов на одноосібне друге місце із показником двадцять матчів на чемпіонатах Європи. Замикає трійку лідерів колишній півзахисник португальської національної команди Жоао Моутіньо, який провів дев'ятнадцять зустрічей на Євро. На п'ятдесят дев'ятій хвилині гри форварда Аль-Насра виконав штрафний, воротар збірної Чехії Станек упіймав м'яч після удару ворога. Це була двадцять дев'ята спроба Роналду забити зі штрафного на чемпіонатах Європи. Він жодного разу не забив прямим ударом зі штрафного на Євро. Також у цьому матчі Кріштіану поставив ще один рекорд, першим зігравши на шести чемпіонатах Європи. Кріштіану – перший футболіст в історії, який взяв участь у шести чемпіонатах Європи. Збірна Португалії ставала чемпіоном Європи один раз. Це сталося у дві тисячі шістнадцятому році на чемпіонаті континенту, який проходив у Франції. На переможному Євро дві тисячі шістнадцять капітаном португальців був саме Кріштіану Роналду. тридцятивосьмирічний центральний захисник Серхіо Рамос опублікував прощальний лист після того, як прес-служба іспанського клубу повідомила, що футболіст покинув його. Я підписав контракт із Севільєю, керуючись двома принципами. По-перше, щоб віддати шану Антоніо Пуерте, Хосе Антоніо Рейєсу та моїм родичам. По-друге, щоби показати свою севільську натуру найкращим способом, який я знаю. Повністю викладатися на полі, щоб допомогти команді у скрутній ситуації. Я можу з гордістю сказати, що я досяг і того, і іншого. Рамос повернувся до Севільї минулого літа на правах вільного агента. Минулого сезону захисник провів за андалусійців тридцять сім матчів у всіх турнірах, у яких відзначився сімома голами та однією результативною передачею. Орієнтована вартість футболіста, за даними інтернет-порталу Трансфермаркет, два з половиною мільйони євро. За інформацією ей ес, підписати гравця може Аль-Насер. Його хочуть бачити спортивний директор клубу Фернандо Єрро і нападник Кріштіану Роналду. Рамосу пропонують багатомільйонний контракт. Інтерес до іспанця також виявляють клуби з Туреччини та ем ел ес.
Англійський фахівець Грем Поттер, який очолював Брайтон та Челсі, близький до призначення на посаду головного тренера Лестера, про це повідомляє The Guardian. За інформацією джерела, незважаючи на фінансові проблеми Лестера та можливий продаж кількох гравців основного складу, клубу вдалося переконати Поттера у привабливості їхнього проекту. Нагадаємо, колишній наставник Лестера Енсо Мареска став новим головним тренером Челсі. сорокадев'ятирічний фахівець обіймав посаду головного тренера Челсі з вересня двадцять другого року до квітня двадцять третього року. За цей період під керівництвом Поттера Челсі взяв участь у тридцять одному матчі у всіх турнірах, у яких лондонський клуб дванадцять разів здобував перемогу, вісім разів зіграв у нічию та одинадцять разів зазнавав поразки. Барселона позначила крайнього нападника Ліверпуля Луїса Діаса та опорного півзахисника Ньюкасл Юнайтед Бруну Гімараєша як пріоритетну мету на літнє трансферне вікно. Про це повідомляє ей ес із посиланням на Sports і ес. За інформацією джерела, купівлю цих гравців схвалив особисто новий головний тренер синьогранатових Ганс Дітер Флік. Нагадаємо, минулого сезону Діас взяв участь у п'ятдесят одному матчі у всіх турнірах, у яких він відзначився тринадцятьма голами та п'ятьма результативними передачами. Діюча трудова угода гравця з клубом розрахована до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Згідно з інформацією, представленою на порталі Трансфермаркет, ринкова вартість футболіста становить сімдесят п'ять мільйонів євро. У сезоні двадцять третього двадцять четвертого Гімараєш зіграв п'ятдесят матчів у всіх змаганнях, у яких він відзначився сімома голами та десятьма результативними передачами. Діюча трудова угода гравця з клубом розрахована до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Згідно з інформацією, представленою на порталі Трансфермаркет, ринкова вартість футболіста становить вісімдесят п'ять мільйонів євро. Баварія зробила пропозицію тридцятидвохрічному опорному півзахиснику Манчестер Юнайтед Каземіро. Про це повідомляє журналіст Рівела Едуардо Де Конто у соцмережі X. За інформацією джерела, зараз мюнхенський клуб шукає футболіста на позицію основного опорного півзахисника. Раніше у ЗМІ з'являлася інформація, що Баварія також виявляє інтерес до хавбека Фулхема Жоау Пальїньє. Нагадаємо, минулого сезону Каземіро взяв участь у тридцяти двох матчах у всіх турнірах, у яких він відзначився п'ятьма голами та трьома результативними передачами. Діюча трудова угода гравця з клубом розрахована до літа двадцять шостого року. Згідно з інформацією, представленою на порталі Трансфермаркет, ринкова вартість футболіста становить двадцять мільйонів євро. Також нападник збірної Італії Федеріко К'єза може стати гравцем Баварії, повідомляє журналіст Флоріан Плеттенберг у соціальних мережах. Ювентус планує продовжити контракт після двадцять п'ятого року, але зараз двадцятишестирічний вінгер зосереджений на Євро. Рішення буде ухвалено після турніру, очікувана вартість трансферу тридцять-сорок мільйонів, написав Плеттенберг у соціальних мережах. Реал та Баварія обговорять трансфер Альфонсо Девіса найближчим часом. Раніше захисник відмовився укласти нову угоду з мюнхенським клубом, внаслідок чого Баварія відмовилася від опції продовження контракту та відкликала свою пропозицію гравцю. Також повідомлялося, що Реал не готовий платити за захисника понад тридцять мільйонів євро. За даними Кадена Сер, найближчим часом німецький клуб зв'яжеться з Мадридом, щоб узгодити збільшення суми трансферу.
Якщо мадридський клуб не піде на ці умови, то Девіс залишиться в Баварії ще на рік, а потім зможе перейти до Реала у дві тисячі двадцять п'ятому році як вільний агент. Минулого сезону Альфонсо забив два голи і зробив п'ять асистів у двадцяти дев'яти матчах Бундесліги. Челсі відкритий для продажу крайнього нападника Михайла Мудрика у разі підписання вінгера Крістал Пелес Майкла Олісе, яким активно цікавиться лондонський клуб. Про це повідомляє Football Insider. За інформацією джерела, колишній головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно та його штаб не були вражені грою українського футболіста. Після відходу аргентинського фахівця з клубу майбутнє Мудрика, як і раніше, залишається невизначеним. На даний момент Челсі веде попередні переговори про покупку Олісе. Нагадаємо, минулого сезону Мудрик взяв участь у сорока двох матчах у всіх турнірах, у яких він відзначився сімома голами та двома результативними передачами. Діюча трудова угода гравця з клубом розрахована до літа тридцять першого року. Згідно з інформацією, представленою на порталі Трансфермаркет, ринкова вартість футболіста становить тридцять п'ять мільйонів євро. Півзахисника збірної Туреччини Арда Гюлера визнано найкращим гравцем матчу з Грузією. Про це повідомив офіційний сайт УЄФА. Зустріч першого туру групового етапу чемпіонату Європи між збірними Туреччини та Грузії завершилася перемогою турків із рахунком три один. Один із забитих м'ячів на свій рахунок записав Арда Гюлер. Він забив другий гол турецької національної команди у цій зустрічі і став наймолодшим футболістом в історії, який забив у своєму дебютному матчі на Євро, перевершивши досягнення нападаючого збірної Португалії Кріштіану Роналду. Атакуючий півзахисник поділився емоціями, які він зазнав, забивши гол у першому матчі. Я відчуваю неймовірні емоції, тому що я мріяв про цей гол. Я хотів подарувати щастя людям. Сподіваюся, такими голами я зможу їх ощасливити. Наводить слова Гюлера Фотоспор. Також Арда розповів, як перед матчем його підтримав головний тренер вершкових Карло Анчелотті. Мій тренер Анчелотті надіслав мені повідомлення перед матчем та побажав успіхів. Підтримка Реала також дуже мотивує мене. Наводить слова Гюлера журналіст Фабріціо Романо. вісімнадцятого червня, наступного дня після гри в Мюнхені, національна команда України залишила місцевий готель «Андаз» об одинадцятій годині. Чартер зі столиці Баварії до Франкфурта вилетів за розкладом, політ тривав сорок хвилин. Із аеропорта синьо-жовті вирушили прямим курсом на свою турнірну базу в Таунусштайні. У вечірньому тренуванні взяли участь три голкіпери та польові гравці, які вийшли на заміну або не брали участі в матчі з Румунією. Виконавці зі стартового складу залишилися в готелі для проведення відновлювальних процедур. Водночас на газоні тренувальної бази ес ка Веєн шістнадцять гравців виконали пробіжку та розминку, після чого відпрацювали пасинг та удари по воротах. Також вони провели інтенсивні ігрові серії, головним завданням яких у післяматчевий день є вирівнювання функціонального стану футболістів відносно стану тих, хто брав участь у поєдинку зі стартових хвилин. Віталій Миколенко працює за індивідуальною програмою. дев'ятнадцятого червня синьо-жовті продовжать підготовку до наступного матчу зі збірною Словаччини на базі в Таунусштайні, що знаходиться поруч із Вісбаденом. А на цьому все, друзі. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Ми трудимось для вас, і ваша підтримка дуже важлива.